Hello everybody, welcome back to my channel English for Kids Online. Сьогодні на огляді у нас Unit дев'ятнадцять Future Will. Будемо говорити з вами за вираження майбутнього часу з допомогою конструкції will і дієслова в початковій формі. І так, look at the picture and read the dialogue. Подивіться на малюнок і прочитайте діалог. Okay, so the dialogue is between Ashley and Tom. Will you come to the beach clean up, Tom? Клі, е, чи, Тома, чи прийдеш ти на прибирання пляжу? I won't be free this weekend, Ashley, but I promise I'll join you next time. Я не буду вільним на цих вихідних, Ешлі, але я обіцяю, що долучусь наступного разу. Will there be another one soon? Чи е, буде ще одне прибирання скоро? Yes, there will be another one uh, next week. А, так, буде наступного тижня одне. I've never been to a clean-up before. Я ніколи був на прибиранні до цього. What will we need for it? Що нам для цього знадобиться? We'll definitely need some gloves. Нам однозначно знадобиться, знадобляться рукавички. It will also be useful to have a bag for collecting rubbish. Е, також буде корисно мати з собою пакет для того, щоб збирати сміття. After the clean-up, we'll go to an Italian restaurant with the group. Після прибирання ми поїдемо до італійського, італійського ресторанчику з групою. Okay, I'll come along. Will it be hard work? Окей, я долучуся, так? Чи буде це важка робота? Yes, but I think you'll have fun too. Так, але я гадаю, що ти ще і е, будеш мати розваги, так? Роз, будемо розважатися також. Okay, so now write T for true or F for false. Uh, Tom will go to a beach clean-up this weekend. False. Отже, Том не поїде прибирати пляж на цих вихідних. Далі, наступний. Да? It's the first time uh, Tom will take part in a beach cleanup. Yes, це вперше, коли Том буде чистити пляж. They will eat uh, together after the cleanup. Вони поїдять разом після uh, прибирання. Так, вони підуть в італійський ресторанчик. Ashley thinks beach cleanups are tiring. Ешлі вважає, що а, ну, це така робота, яка втомлює. Ну, це правда. Так, але вона, тим не менш, говорить, що іще і розваги є, крім того, що втомлюєшся. Окей, grammar. Will, future will. Отже, у стверджувальному реченні після будь-якої особи однини множини ми вживаємо will і дієслово в початковій формі. Для того, щоб утворити заперечення, до will нам просто варто додати not частку разом won't для будь-якої особи однини множини. I won't play, he won't play, she won't play. У питаннях will ми виносимо перед підметом речення, тобто перед особою або істотою, яка виконує дію.
Will I play? Will she play? Will you play? І короткі відповіді будуть yes, I will, no, I won't, yes, she will, uh, no, she won't. So we use the future will for predictions, usually with the verbs think and believe. Ми використовуємо will для прогнозів, які зазвичай з дієсловами йдуть думати і вірити. I believe, I think he won't come tonight. Я вірю, я думаю, що він не прийде е, сьогодні ввечері. We use the future will for spontaneous decisions that uh, we make at the moment of speaking. Також ми використовуємо will для спонтанних рішень, які ми приймаємо в момент говоріння. I like these glasses, I'll buy them. Мені подобаються ці окуляри, я їх куплю. We use the future will for offers. Ми використовуємо future will для пропозицій. I'll help you with your chemistry project. Я допоможу тобі з проєктною роботою з хімії. For warnings and threats. Для попереджень якихось, так і погроз. So, uh, eat your food or you won't get <laughs> dessert. І так, їж свою їжу, так, або uh, не отримаєш десерт. For promises, для обіцянок. I won't lie to you again, I promise. Я не буду тобі більше брехати, обіцяю. For requests, для прохань. Will you help me with my homework? Ну, тут ще можна додати please, да? Чи допоможеш мені м, з моїм домашнім завданням? Окей, so time expressions. Отже, які слова-маркери вживаються у нас е, в future, е, simple tense, так? Tomorrow – завтра, tonight – сьогодні ввечері, next month – наступного місяця, next year, next week, next Tuesday – наступного вівторка тощо. This weekend, this week, this month, et cetera. Цього, на цих вихідних, на цьому тижні, в цьому місяці тощо. In an hour – через годину, за годину, так, in a year – за рік тощо. Soon – скоро. Note. Shall is used only with I and we in formal English or with suggestions and offers. Shall використовується лише, лише з I і we у офіційному, у офіційній англійській мові, там, де нам, у нас пропозиції. Наприклад, shall we go to the beach tomorrow? А можливо, сходимо на пляж завтра? Shall I book the ticket for the play? Да? А чи не замовити мені квитки на п'єсу? Отже, shall вживається ще раз з I і we, це перша особа однини і множини, для того, щоб зробити пропозицію. Так? І це лише for formal language, так? Тобто офіційна мова. Good. Ну, а зараз activities. So, circle the correct words. А введемо правильні слова, отже, форма стверджувальна майбутнього часу чи заперечна. І так, uh, I won't go out with my friends tonight, I'm tired. Я не буду гуляти з друзями сьогодні ввечері, я втомився. Are you hungry? Ти голодний? I will make you a salad. Ти голодний, я зроблю тобі салат.
Alex hasn't got any money at home. He will go to the bank. Алекс, у Алекса немає грошей вдома, він піде до банку. Relax, Mom. I will make breakfast for you. Розслабся, матуся, я зроблю сніданок для вас. I finished my English homework. Now I will do my math activities. Я завершив домашнє завдання з англійською, зараз я буду робитиму свої математичні завдання. Mandy can't draw very well. I think she won't win the art contest. Менді не може малювати добре. Я гадаю, що вона не виграє е, свої змагання з е, малювання. People keep polluting the ocean. Люди продовжують забруднювати океани. Are more uh, plant and animal species will die. Так, отже, люди продовжують забруднювати океани. А, більше рослин, видів рослин, тварин помре. Dad, I don't feel well today. Тато, сьогодні я недобре почуваюся. Яка може бути тут е, фраза? Тата, stay in bed, yes, залишайся в ліжку. I'll make you some soup. Я зроблю тобі супу. Your friend is really good at doing experiments. У твого друга справді добре виходить робити експерименти. Um, I think she'll become a scientist one day. Гадаю, що вона стане uh, науковицею одного дня. Four. You broke my tablet. Ти зламав мій планшет. I promise I'll buy a new one for you. Обіцяю, що я куплю для тебе. I'm hungry right now. Я голодний зараз. Shall I make you an omelette? Чи не зробити мені тобі омлет? Those dishes are dirty, but I'm very tired. Ті е, тарілки е, брудні, але я дуже втомлений. I'll do the washing up for you. Я е, за тебе помию їх. I need some new clothes. Мені потрібний е, одяг новий. We'll go shopping tomorrow. Ми підемо на шопінг завтра. Task C. Let's complete the dialogues, uh, the dialogue with the future will of the verbs in brackets. Доповнимо діалог майбутнім словом формою will з дієсловами в дужках.
What's wrong, George? Are you worried? Що не так, Джордже? Ти занепокоєний? Hmm, yes. I'm thinking about the future. Я думаю про майбутнє. What do you mean? Що ти е, під цим, ну, розумієш під цим, під цією фразою? Well, in a few months we'll finish school. За декілька місяців ми завершимо школу. I'll move, я переїду. Ми знаємо, що will ми можемо до е, двох літер L скорочувати, так? I'll move uh, to another city and I. А тут уже will not. Won't see my friends and family every day. Я переїду до іншого міста і не бачитиму своїх, е, своїх друзів і родину кожного дня. I will only talk on the phone with them. I'll. Ну і only talk без змін переписуємо, так? Я лише говоритиму з ними по телефону. Поставте відео на паузу. Oh, George, don't worry about that. I believe you'll make lots of new friends there. Не турбуйся про це, я вірю, що ти заведеш багато нових друзів. Also, I promise I'll visit you as much as I can. Також я обіцяю, що я відвідаю тебе, як тільки зможу. Everything will be okay. Так, все буде гаразд. D. Let's read the sentences. Write sentences with the future will and the prompts in the box and the example. І так, Sandra loves art. Отже, якщо Сандра любить мистецтво, отже, she will visit an art gallery tonight. Вона відвідає картинну галерею сьогодні. Далі, Leo doesn't have enough money for the supermarket. У Лео немає достатньо грошей для супермаркета. Ну, отже, get money from the bank. Yes, he'll get some money from the bank. Він м, отримає, піде зніме гроші у банку. Clara trains four times a week and she can run very fast. Клара тренується чотири рази на тиждень, вона вміє бігати дуже швидко. Отже, обираємо win race, yes? She'll win a race. Отже, вона виграє забіг цей. Далі, let's meet outside the florist in an hour. Зустрінемося біля квіткового квіт, магазину квітів за годину. I won't be late. Я не запізнюсь. Five. Kevin left for the match half an hour ago. Кевін а, поїхав на матч по півгодини тому. He'll be at the stadium in twenty minutes. Він буде на, він буде на стадіоні за двадцять хвилин.
Окей. На цьому завдання D завершене. І завдання E. Так як було писати багато, записала. І так, треба, користуючись набором слів, поставити питання і відповіді, використовуючи will. Якщо yes, так, то розгорнуту відповідь не даємо. А якщо no, то тоді має бути розгорнута відповідь. Наприклад, друге ось. Will most people use electric cars soon? Чи будуть е, більшість людей користуватися електрокарами? Yes, they will, так будуть. Тобто тут уже додавати нічого не треба. А ось у третьому треба. Will people go to work in offices in the future? Чи працюватимуть люди в офісах в майбутньому? No, they won't. Ні, не працюватимуть. They will work from home. Вони працюватимуть з дому. Далі, will most people have smart fridges soon? Yes, they will. Чи буде більшість людей мати розумні оці холодильники? Так, будуть. Ну, вже вони є в деяких країнах, я знаю. Які самі замовляють їжу. Наступне. Will students have only have online lessons this year? Чи матимуть учні онлайн уроки цього року? Лише онлайн уроки, так? No, they won't. Ні. They will only have, they will only have, have online lessons in a few years. Вони матимуть uh, лише uh, онлайн уроки за декілька років. І останнє. Will there be flying cars everywhere soon? Чи будуть скрізь машини, які літають? Так? No, they, uh, they won't. Ні, не буде. There will be flying cars everywhere in the future. Будуть е, машини, які літають в майбутньому. І так, speaking activity. Use the prompts to make questions about, about what you think life will be like in the future, to ask and answer the questions with your partner. Ну, наприклад, will children go to school in the future? Чи підуть діти до школи в майбутньому? Так, а, далі, will we go shopping uh, instead of... Uh, а, will we go shopping in the shop, to the shops, да? Або in the shops. Чи будемо ми ходити, ну, скупуватися в магазинах, так, звичайно. Maybe no, we won't, yes. Will we control all electric devices with voice? Чи контролюватимемо ми усі електро- електронні девайси голосом? Yes. Will people live longer? Чи житимуть люди довше? Yes, they will. Will the weather be warmer? Чи буде погода теплішою? Yes, it will. Yes, and uh, will people save the planet? <laughs> I hope so. Сподіваюся. Ну і завдання writing треба тепер написати, так, про те, яка ж буде, що ви буде, думаєте з приводу майбутнього, так? Використовуючи ідеї з speaking activity. Ну, in the future life will change. В майбутньому життя зміниться. Children will study at home and not go to school.
Або от повністю так можна написати: They won't go to school. And they won't go to school. Так, we will shop online instead of going to uh, stores, да? Або instead of going to, to the shops, yes. Uh, people will use their voices to control electric devices. Люди використовуватимуть голоси свої, голос так, аби контролювати електронні девайси. Also, people will live longer because of new medicine. Також люди житимуть довше через нові препарати, мед- медикаменти. The weather will be warmer, so we must take care of our planet. Погода буде теплішою, тому ми зараз повинні так турбуватися, піклуватися про нашу землю, про нашу планету. Окей. That's all for now. Наразі це все. Сьогодні ми з вами розібрали повністю дев'ятнадцятий unit, його speaking and writing activities. Наступне у нас буде заняття, присвячене Conditional Sentences Type one, умовним реченням першого типу. Ну і потім матимемо revision, як завжди, units eighteen to twenty. Повторення. Угу. Goodbye, good luck, на все добре. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Зараз вже доступна функція спонсорства, тому, будь ласка, ви можете стати спонсором каналу, аби підтримати автора. Ну і також для спонсорів випускатиму окремі бонусні відео, можливо, з оглядом якихось граматичних понять або з оглядом якогось видання. So, також а, запрошую усіх на свої благодійні вебінари, які проводжу щосуботи. А, чому вони благодійні? На підтримку військових. Детальна інформація є в описі під цим відео, тому долучайтеся до наших вебінарів, буде весело. Вже півроку ми працюємо. Goodbye, good luck, до зустрічі!